Приїхала поліція, оцепили тут периметр, що не було мародерства. Це перше питання, це був дуже великий плюс по комунальниках. Теж ребята молодці, зразу ж почали розчищати. Вони біля кожного тут от магазину поробили такі міні-кучки і сказали, туди зносить все. В принципі, по там ОСБ дали зашить. Якби привезли прямо сюди, ну, ніхто там не таскав, не оттуда, не отсюда, вони попривозили все ровненько. Вчора всі за біотуалети були в шоці, що привезли, поставили, тому що територія зараз половина ж без світла, без води. Будемо старатися встановити. Ну, я думаю, в ближайший час за місяць-півтора ми запустимося. Ви прийдете, вже знімете новий репортаж, як буде все красиво і гарно.
Зараз будемо потихеньку вигрібати мусор, вивозити це все. І, ну, в планах залишитися на цій території. Роботи дуже багато і швидко воно не буде. Дуже багато є проблем. Зараз будемо вирішувати проблему з водою в першу чергу і обіцяють нам дня за два відновити електропостачання.
А як зараз от з клієнтами, які тут обслуговувалися чи планували обслуговуватися?
Ми обслуговували в основному свої автомобілі, тобто машини, які належали нашій компанії. Вони обслуговувалися. Зараз ми те, що залишилося, вивозили на сусідні стоянки, вони там знаходяться. І доки не наведеться тут порядок, ми працювати не будемо.
Нам ще повезло в порівнянні з сусідами, в принципі, повезло. Ну, повиносило все скло, ці вітрини ми вже повністю замінили, тобто тут скла не було. Скло повтикалося в коробки. Ну, тобто, якби тут було люди, то, я думаю, була б біда. Ну, товар побило деякий, позносило його все. Ну, в принципі, все було в склі, стеля валилася, шкафи деякі попадали, деякі попробивали насквозь прям товаром. Цього немає, вітрини, двері виламало повністю. Дуже швидко все, в принципі, робилося. І плюс наш колектив вийшов весь, теж вигрібати це все. Комунальники якраз латали, ну, разом з хлопцями з нашими вітрину, ну, тобто скляні ці фасад, а вже, ну, внутрі, понятно, ми самі ж робили.
А відновили роботу ви сьогодні чи ще вчора?
Ні, сьогодні. Вчора тут скла було багато, ми поки вигрібли. Ну, по-перше, людям небезпечно по апріорі сюди заходить було. Поки вигребли, тому сьогодні ми працюємо.